Очікував, що буде війна з Росією, але не очікував, що в таких масштабах і що вона докотиться сюди і навіть до заходу України, і до Києва, що танки будуть в Києві, людські будинки просто зметені, знесені з лиця землі, цивільні машини розстріляні по обочинах. Ну, понівечене людське життя. Війна, яка прийшла на мирну територію, яка відбувається не між військами, а в першу чергу вона зацепила цивільних людей і їхнє мирне життя. Ти в тебе потенційно поміновано все. Та і наша робота, ми, ми мусимо очистити землю. Сапер похожий на священника. І той, і інший не має права на помилку. Я полковник служби цивільного захисту Дворецький Олександр, заступник начальника управління реагування Головного управління Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області. Ну, початок повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни з Російською Федерацією я досить чудово пам'ятаю, тому що коли позвонили з роботи, нас викликали всіх по тривозі на роботу. Я очікував, що буде війна з Росією, але не очікував, що в таких масштабах і що вона докотиться сюди і навіть до заходу України, і до Києва, що танки будуть в Києві, будуть штурмувати Київ. Ну, що настільки вона повномасштабна, я на це не надіявся і не сподівався, що вона така буде. Тому відчуття були такі сумбурні, що буде з родинами, що буде взагалі з країною і як в подальшому буде відбуватися, складуватися ситуація. Ну, з початку повномасштабного вторгнення я вже зразу хотів бути залучений до роботи, яка буде приносити користь безпосередньо для збройної відсічі ворога з території нашої держави. І тому я сам просився, я сам наполегливо <laughs> телефонував, домагався того, щоб мене відправили на розмінування, і Київщина була моїм першим етапом. Я залучився тоді в кінці березня на Київщину. І з цього почався той шлях по розмінуванню деокупованих територій України. Ну, при заїзді на Київщину такий був досить великий контраст. Коли ти починаєш в'їжджати в Київ по Житомирській трасі, по якій по бокам стоять згорівші танки, людські будинки просто знесені з лиця землі, цивільні машини розстріляні по обочинах, все з закиданими залишками боєприпасів, поміноване. Це така досить, я би сказав, стимулююча ситуація, зразу взяти себе в руки і зрозуміти, куди ти їдеш, що ти маєш робити і в яких умовах ти будеш робити. І самим таким Яркими більшими спогадами, коли вже ми почали розміновувати деокуповану територію Київщини, це Ірпінь, Буча, Гостомель. Якраз це мої були зони відповідальності. Ну, понівечене людське життя. Розбиті квартири, розбиті будинки, постріляні цивільні особи. Поламане людям все життя. Війна, яка прийшла на мирну територію, яка відбувається не між військами, а в першу чергу вона зацепила цивільних людей і їхнє мирне життя. На початку проведення робіт з деокупованих територій, ну, ми практично в процентах тридцяти діяли дійсно навмання, тому що військами противника Росією використовувались новітні засоби озброєння, на яких в нас на той час не було не то що документації технічної, ми не розуміли, як е, з ними і що з ними робити, щоб перевести їх в безпечний стан для того, щоб їх знешкодити чи їх вивести з того чи іншого місця. Ну, нам, наприклад, ніколи не доводилось розміновувати фугасні авіабомби п'ятсоткілограмові, які вони застосовували по цивільних містах, які залишалися нерозірваними. Нові їхні міни сейсмічного типу, протипіхотні міни, які заборонені, нові касетні боєприпаси ка бе три бе тридцять. Ми з ними ніколи не стикалися. В перші часи ми на свій страх і риск робили все, щоб їх розмінувати. І інколи це навіть приносило травми нашим саперам, але то є наша робота. Ми, ми мусимо очистити землю. Ну, а з таких випадків, які саме найбільш запам'ятовуються, це був Гостомель. Ми обстежували будинки, в яких жили кадировці. Це військовий городок біля самого аеропорта Гостомельського. І в одному з будинків ми знайшли колиску заміновану. Коли вони при відступі, коли наші хлопці їх вибивали звідти, вони уходили і вони замінували дитячу колиску. І замінували досить професійно. Я вже в якомусь інтерв'ю це розказував, що людина, яка мінувала ту колиску, вона знала чудово, що вона робить, вона розуміла, що вона робить. І це не проста граната, просто на розтяжку кинута. Це на замкнення електричним струмом електродетонатора через крону зроблено так, що там не то, що колиски, там не залишилося б і всієї кімнати. Ну, це, це, це страшно, коли мінується на мирне населення.
При роботі з очищенням деокупованих територій практично процентів шістдесят всіх територій вони заміновані на місцеве населення. Вони заміновані так, щоб не можна було відновити нормальне життя, життєдіяльність на цих територіях, або заміновані так, щоб нанести шкоду чи повбивати мирне населення, а решта, яке буде бачити збоку, щоб боялося туди вернутися. Коли ти заходиш на території, які були деокуповані, ти починаєш розміновувати, в тебе потенційно поміноване все. Починаючи, як я вже говорив, від дитячої колиски, закінчуючи будкою собачою, закінчуючи термокружкою, входом в будинки, заходом на подвір'я, любими предметами, любий предмет побуту якийсь лежить і кидається в очі, проситься, візьми мене, підніми мене, він є умовно замінований. Ну, другим етапом залучення на деокупованій території по розмінуванню це була Херсонщина. Це був січень двадцять третього року. Да, січень двадцять третього року. Херсонщина досить сильно відрізнялася від Київщини. Кардинально, коли на Київщині специфіка розмінування була, це величезна кількість боєприпасів, яка лежала, і мінування було наявне, мінували вони там теж при відступі. Але Херсонщина – це практично сімдесят процентів замінованих територій, тридцять процентів – це залишки війни, як я їх називаю, це боєприпаси, які не розірвалися під час того, як вони зайшли в ґрунт або знаходяться на землі, або покинуті боєприпаси, чи залишки боєприпасів. І раз, і два – це величезні території. Це просто величезні території, Херсонщина порівняно з Київщиною. Величезні поміновані території, які умовно заміновані, тому що на них всіх був противник. Шалена кількість мін, як противотанкових, так і протипіхотних, повністю знищені населені пункти, знищена інфраструктура, адже росіяни під час відступу не то, не тільки знищували там житлові будинки, вони спеціально навмисне підривали електричні опори, пошкоджували водопроводи, газопроводи, повністю, щоб не можна було нічого відновити. І мало того, що вони це пошкоджували, вони ще мінували підходи для того, щоб, ну, відновлені бригади не могли це зробити. Нашою першою е- задачею, яку перед нами поставило керівництво держави, керівництво служби, керівництво ем ве ес, це було відновлення критичної інфраструктури. Це дати електрику в населені пункти, які були звільнені, дати туди можливість довести газ і забезпечити дороги, доступ туди, швидких, аварійних служб, доступ людей, які будуть повертатися в свої домівки.
Це в першу чергу ми працювали, і плюс виклики на повідомлення громадян про виявлення вибухонебезпечних предметів. А потім вже наступним етапом було розмінування безпосередньо сільськогосподарських угідь. Адже Херсонщина – це житниця України нашої. І ті поля треба було розмінувати, щоб люди могли мати свою роботу і якось підтримувати тими податками свою державу. По нашій роботі я скажу так. Е, якщо ти не боїшся, то значить з тобою не треба робити і тобі треба звільнятися. Страх повинен бути завжди, але страх повинен бути контрольований. Страх – це є запорука самозбереження. Це є інстинкт самозбереження. І, та боятися треба постійно, але треба страх контролювати. Коли ти боїшся, коли ти розумієш, що це небезпека, ти дієш більш чітко, більш детальніше, більш так скрупульозніше. Ну, сапери, вони не спішають. Сапер, який спішить і біжить в мирний час, визиває сміх, військовий паніку. Нам, нам спішити нема куди. Ми туди всі встигнемо. Ну, кожен клаптик землі, який ми розмінували, за який ми відповідаємо, що він є безпечний, своїми підписами, документами, які ми складаємо на нього. Це є відчуття задоволення від правильної своєї виконаної роботи. Роботи, виконаної для того, щоб по цій землі чи на цій землі вже можна було б спокійно здійснювати свою діяльність, будь то мирна діяльність, що мирні люди будуть ходити, будь то якісь там господарські роботи чи організації, чи будь-яке її використання за статусом призначення. Це є наша робота. А якщо наша робота правильно виконана, значить ніхто на тій, на тому клаптику землі не загине. Сім'я? Ну, як? Коли довші, довші, довші ротації, довше залучення, додому приїжджає сім'я, мене витаскує. Сім'я витаскує, там, друзі витаскують. Я розумію, що так чи інакше нам робота ще на роки. І якесь там можливе невеличке моральне втомлення, чи ну, фізично це зрозуміло, моральне втомлення, то воно все рівно мусить, поки я на службі, я мушу його переборювати, тому що мені треба робити роботу, мені треба ще передавати якийсь свій досвід молодшим колегам, яким ще довші роки розгрібати на ті наслідки цієї війни. Я завжди говорив, що після перемоги, коли наші хлопці скинуть окупантів з Кримського мосту в море, які попливуть до себе додому, і вони будуть святкувати перемогу, нам на тих полях ще довго працювати. До нашої перемоги на полях ще буде довший час. Особливі моменти під час ротацій – це крайній день ротації. Це крайній день ротації, коли всі підрозділи повернулися. Ти знаєш, що ми закрили там два, три, тих чотири місяці, скільки наша ротація тривала. Всі старші тобі віддзвонилися, і ти розумієш, що за час ротації в тебе нема ні одного пораненого, ні одного загиблого побратима. І це відчуття, коли ти закриваєш ротацію як керівник, і твої хлопці, яким, з якими ти разом розміновував цю землю, я їх відправляю додому, до родин живими, неушкодженими, здоровими, це, це, це саме найліпше відчуття, що може бути. Сапер похожий на священника. Священник розміновує наші душі, ми розміновуємо наші землі. І той, і інший не має права на помилку. Священник, якщо помилиться, то згорить в людини душа і буде погана людина. Якщо ми помилимось, в кращому випадку не виживемо ми, в гіршому випадку не виживуть цивільні особи, не дай Боже, діти. Ну, якщо мене хтось запитає, що робив під час війни, я не сидів вдома, робив все можливе, щоб якось пришвидшити нашу перемогу і зробити безпечнішою нашу землю.